Ісус сказав: «Бо Син людський прийшов, щоб служити і віддати душу свою як викуп за багатьох». Ці слова нагадують нам про велич служіння, яке є основою християнської віри. Ісус, будучи Сином Божим, показав приклад смирення і відданості через своє служіння людям, яке стало основою Його місії на землі. У сучасному світі, де часто панують егоїзм і індивідуалізм, служіння ближнім стає виявом справжньої любові та віри. Це означає не лише матеріальну допомогу, а й емоційну підтримку, готовність вислухати та зрозуміти потреби інших. Як ми можемо знайти сенс у служінні? Віддаючи частину свого часу та зусиль, ми стаємо духовними провідниками для інших, спонукаючи їх до добрих вчинків і служіння. Служіння допомагає нам зростати в вірі, нагадуючи, що ми всі частини одного тіла, і кожен з нас має свою роль у цій великій справі. Подумайте, як ці слова можуть вплинути на ваше життя сьогодні. Чи є в вашому житті місце для служіння? Чи готові ви стати прикладом любові та віри для інших? Бути добру, діліться цим відео та підписуйтесь.